чотирнадцятого березня у Кам'янському фаховому музичному коледжі імені Мирослава Скорика відбулось відкриття унікальної виставки з назвою «За покликом серця». Її автор – молодий і відомий український скульптор Олексій Леонов. Майстер має свій неповторний стиль і особливу роль у своїй творчості відводить розкриттю тем найкращих здобутків людства. На відкритті виставки побувала і наша знімальна група.
Талановитий скульптор Олексій Леонов народився у місті Суми в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Незважаючи на свій молодий вік, Олексій ще в дві тисячі восьмому став членом Національної спілки художників України, а роботи митця знаходяться більш ніж в п'ятдесяти країнах світу. Сам автор, на жаль, на відкриття приїхати не зміг, але його скульптури представили меценати, котрі вже не один рік займаються організацією виставок.
Метою його робіт є велика просвітницька робота, яка полягає в тому, щоб висвітлити самі кращі якості великих людей, які рухали нашою цивілізацією. Показати, на що вони були здатні, які в них були проблеми, як вони ці проблеми вирішували. Це те актуальне, що є і на сьогоднішній день.
На початку заходу пролунав гімн України, після чого й відбулось саме урочисте відкриття. До нього музичний коледж підготував програму, в якій присутні змогли насолодитись виступами талановитих студентів.
Я хочу подякувати організаторам виставки за таку можливість експонування творчих робіт Олексія Леонова в нашому навчальному закладі. І, користуючись нагодою, хочу запросити всіх кам'янчан, а особливо молодь нашого міста, долучитися до знайомства з творчими роботами Олексія Леонова.
У своїх роботах митець мовою скульптурних образів виражає віру в можливості людства, любов до краси і надію на краще майбутнє для усіх людей. Створюючи портрети відомих мудреців, філософів, вчених і літераторів усіх часів і народів, Олексій Леонов прагне розкрити теми вічних цінностей. Він презентує через свої роботи здобутки людства за тисячоліття його історії – Піфагор, Тіціан, Афіна, Мікеланджело та багато інших.
Ця виставка виховує в нас такі загальнолюдські якості, по-іншому заставляє дивитись на мир, на світ, по-новому розкриває молоді таланти. І це дуже приємно, що наша Україна незламна, незалежна, а також дуже цікава в образах, які створюють наші митці.
Вже більше двохсот персональних виставок провів Олексій Леонов по всьому світі. А тепер і у Кам'янського з'явилася змога залучати нашу молодь, студентів, їхніх батьків до мистецтва, надихатися і насолоджуватися цією прекрасною виставкою.
Сама назва виставки, да, «За покликом серця», вона говорить про те, що все, що ми зараз робимо, ми робимо від чистого серця. Тож я сподіваюся, що ми отримаємо сьогодні колосальне задоволення від е, цих самобутніх творів.
І ця виставка, ми сподіваємось, що принесе до простору Кам'янського дуже цікаві, нові життєствердні енергії.
Присутні висловили вдячність організаторам виставки та керівництву музичного коледжу Кам'янського, обмінялись подарунками і завершили урочистий захід екскурсією для усіх присутніх на відкритті.